Продовжуємо моделювати резистор. І тут потрібно убрати деякі недоліки. Річ в тім, що якщо вибираємо ми режим полігонального моделювання через кнопку Tab, бачимо, що центр нашого резистора знаходиться неправильно. Щоб його підрівняти, що потрібно зробити? По-перше, вимкнемо модифікатор Mirror, нажимаємо на цю кнопку монітора, і він вимикається. Потім через тільду переходимо вид зверху і комбінацію G, Y рухаємо наш піврезистор вверх. Так. Тепер потрібно ось цей його центральну точку перемістити сюди. Щоб це зробити, нажимаємо Object, Set Origin, Origin to 3D cursor. Ось так. І вмикаємо знову Mirror. Так. Далі додаємо модифікатор правою кнопкою миші. Вибираємо права кнопка миші, Shade Auto Smooth. Ну, щоб він став більш-менш такий зглажені форми. Наступне. Перед фарбуванням нам потрібно прийняти модифікатор Mirror. Тобто, щоб це був реальний об'єкт, а не просто його віддзеркалення. Для цього нажимаємо там, де модифікатор Mirror, ось цю кнопку, тут випадає список, і нажимаємо кнопку Apply. Є. І цей модифікатор з цієї панелі він пропадає. Тобто це вже повноцінний об'єкт. Що ж, перейдемо до фарбування. Щоб пофарбувати наш резистор, я нажимаю ось сюди на цю кнопку з матеріалами. Ось. І потрібно, щоб був вибраний резистор. Нажимаємо кнопку New. І створюється новий матеріал. І вибираємо його колір. Резистор буду робити наподобі цього, приблизно колір такий кремовий. Це буде десь такий колір. Є. І щоб ми його могли побачити в нашому головному вікні, нажимаємо клавішу Z і вибираємо з Pie меню нижню частину Material Preview.
І бачимо, що наш резистор пофарбувався в такий колір. Так, ну ми бачимо, що він якийсь не справжній. Щоб він більш-менш здавався справжнім, ми тут трошки підлаштуємо його деякі параметри. Параметр Metallic, тобто це відповідає за металевість об'єкта. Виставимо, наприклад, десь 0,4. І бачимо, що в нашого об'єкта з'явились такі перепади тіні і світла. Тобто, що він вже не якийсь однорідний. Так, і параметр глянцю, щоб відблиск. Ми можемо теж попробувати позмінювати. Давайте поставимо спочатку 0,2, подивимося, що буде. Ну, він такий дуже гладенький, як наче він з скла зроблений або відполірований. Так, і давайте поставимо 0,7. Ну, ось такий ось виходить колір. Так, щось він все одно не дуже правдоподобний. Давайте металік поставимо 0,5. Або давайте навіть 0,6. Так, ну і більш-менш вже став він схожий. Так, можливо, тут треба теж зменшити. Давайте тут теж 0,6 поставимо. Ну, ось так, мені кажеться, більш-менш. Є. Що ж, тепер давайте пофарбуємо ці от смужки. Смужки відповідають у нас за номінал резистора. У нас перша смужка має такий ось темно-червоний колір. Для цього що ми робимо? Переходимо в режим полігонального моделювання через кнопку Tab. Потім ми з вами тут зробили вже спеціальні лінії, які ми будемо фарбувати. Нажимаю кнопку Alt. Ні, сразу кнопку 3, тобто ми вибираємо режим роботи з полігоном. Потім кнопку Alt. І ми вибираємо все кільце ось це. І його зараз будемо фарбувати в темно-червоний колір. Щоб це зробити, ми в вікні матеріалів нажимаємо плюсик. З'являється ось новий матеріал, ми пишемо New, нажимаємо New. І тепер ось тут вибираємо темно-червоний колір. Так.
Ну, десь так. Вибрали. І щоб він ліг на ці полігони, нажимаємо кнопку Assign. Прийняти. Є. І тепер ми бачимо, що з'явилася червона смужка на нашому резисторі. Наступна в нас смужка чорна. Через клавішу Alt вибираємо цю смужку, створюємо новий матеріал, New, вибираємо чорний колір. Так, і нажимаємо Assign. Прийняти. Є чорна смужка. Наступна смужка у нас помаранчева. Клавішу Alt вибираємо цю смужку, плюс, новий матеріал. Вибираємо помаранчевий колір. Десь так. І Assign. Прийняти. І наступну смужку через Alt вибираємо матеріал тут у нас, ну, його погано видно, золотий. Нажимаємо плюс, New, вибираємо колір, такий жовтий. Так. Тут давайте по максимуму світлого додамо. Ну, приблизно так. І Assign. Ну, ось така у нас золота смужка. Виходимо з режиму моделювання кнопкою Tab і бачимо, що резистор у нас пофарбований. Що ж, давайте тепер і пофарбуємо ці ось кінці. Для цього, ну, їх потрібно вибрати. Заходимо знову в режим моделювання Tab. Вибираємо ось цей ось кінець. Через клавішу Shift я держу, вибираю другий кінець, тобто ось так от. Потім нажимаю клавішу Shift і нажимаю так, Ctrl нажимаю і плюс. І виділилися обидва кінці. Так, для них створюємо теж новий матеріал. New. Вибираємо сірий колір для них. Тобто якийсь, ну, ось такий десь. І металік ставимо, давайте одиничку поставимо.
Так, пардон. І нажимаємо Assign. Прийняти. Так, і вимикаємо режим 3D-моделювання і бачимо, що він пофарбувався в колір, ну, такий металевий. Так, ну, можливо, треба ще в цьому кольорі, можливо, зменшити глянці. Давайте поставимо 0,3. І бачимо, що він вже більш-менш такий схожий на метал. Так, не забуваємо нажимати комбінацію Ctrl-S, щоб зберігати наш файл. На цьому все. Дякую за увагу.